Не відео, а скарб про те, що у портал 5.5 вам треба бути готовими до того, що Всесвіт з вами буде поводитися як мудрий наставник, який дає вам з одного боку нові можливості, а з іншого боку працює як детектор брехні, перевіряє вас, чи готові ви їх отримати насправді і скористатися. Сприймайте це так, що 5 травня ви про це не знаєте, але ви будете проходити таку духовну співбесіду на вакансію нової версії себе. І ось через які перевірочні питання та ситуації це буде відбуватися. Перше, звісно, через провокації. В цей день ви можете стикатися з ситуаціями, які раніше вас точно, і ви це знаєте, і Всесвіт також, вибивали вас з колії, виводили вас з себе. Ну, наприклад, людина, яка вас раніше ображала, вона раптом з'явиться знову, і знову якась стара образа, чи гра на ваших страхах, чи хвилюваннях. І ось коли у вас почне підійматися знову все старе та забуте зсередини, ця перевірка, вона буде як дзеркало, в якому ви побачите самі і покажете Всесвіту, що ви або реагуєте так само по-старому, що ви нічого, ніяких висновків не зробили, або ж навпаки, ви тепер не наступаєте на старі граблі, ви тепер поводите себе по-новому. А отже, ви вже почали змінюватися і ставати новою версією себе, більш кращою. Друга перевірка. Через що, звісно, енергетичне очищення. Ви можете відчувати себе в цей день виснаженими, викрученими, переїханими. Але знайте, це не просто фізична слабкість чи моральна, це перепрошивка на клітинному рівні, оновлення, встановлення нового програмного забезпечення. Все, що не відповідає вашим новим вібраціям мислення, а тіло теж має клітинну пам'ять. Так ось все те, що вібраційно не відповідає енергії ваших думок на фізичному рівні, воно повинно кудись діватися. А супроводжується це не завжди приємними переживаннями та відчуттями. Тому підтримуйте себе, перечекайте і знайте, що це на краще. Не треба в цей момент думати, що ви щось робите не так, тому вас наказують. Головне не відступати. Хто боїться трансформації, той потім не сидить у кращій версії свого життя. Третє. Перевірки через ваш вибір. Вам можуть запропонувати щось, що виглядає як шанс. От що ваша попередня версія себе однорічної, трьохрічної давнини, от якби вам тоді це запропонували, ви б такі: клас, це шанс один на мільйон, я щасливчик. Але зараз Коли у вас змінилися цілі життя, бачення життя, сприйняття себе, чого ви хочете насправді, чого ви гідні, чого ви прагнете. Оце перевірка. Вам пропонують щось, на що б стара версія вас клюнула і сказала: клас, давайте, я погоджусь. Але це не зовсім ваше. Ви відчуваєте, що якось якась шершавість в душі. І ось Всесвіт дивиться, чи погодитесь ви, чи ні. Чи запропонувати вам потім щось краще, коли ви не зрадили себе? Чи ви так і будете дотримуватися того середнього рівня життя, на якому, в принципі, норм? Але, будь ласка, не сплутайте це з тим, що це дійсно якась та пропозиція, яка в цей день буде вам як подарунок запропонована внаслідок того, що ви вже давно робите правильні вибори, і це дійсно відповідає саме вашому бажанню, а не чиїмсь уявленням про те, яким має бути ваше життя, як вам жити і чим займатися. Ніхто, окрім вас і вашого серця, не знає правильної відповіді в цьому. Рішення приймаєте завжди тільки ви, і вам з цими рішеннями і жити. Тож, будь ласка, запам'ятайте, що енергетична дата 5-5, до якої вже було багато портальних днів, і після якої також буде дуже багато портальних днів, і це прекрасно. Це просто черговий раз, коли ваша душа намагається, проситься натиснути кнопку «Оновити програмне забезпечення». І коли Всесвіт, як адмін, перевіряє, чи ваша система до цього готова, дійте, не намагаючись вскочити в останній вагон, рухайтесь в своєму темпі, тому що найшвидші зміни починаються тоді, коли для них настає саме той підходящий час і коли ви стаєте саме тією підходящою для цього версією себе. Ну а для всіх версій себе, які дійшли до того рівня, щоб працювати над собою, над своїм життям, і кому резонує те, що кажу я, і ви відчуваєте, що мої слова можуть штовхати вас в потрібному напрямку, приєднуйтесь до мене тут. Хтось через рік, а хтось через місяць починає відчувати трансформаційні зміни, заради яких ми всі там збираємося і працюємо. Всі коштовні та безкоштовні для цього можливості та інструменти я даю, ділюся від щирого серця на благо себе та всього світу навколо себе. Ось таке егоїстичне побажання. Хочу, щоб в моєму світі було все прекрасно. Роблю для цього все, що можу. До зустрічі!